Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Вона просто звикла, що він весь час поряд. Їй не подобалось, коли він щоразу запитував: «Ти поїла? Ти знущаєшся, чи реально тебе цікавлять такі дурниці?» – щоразу відповідала вона. Їй не подобалось, що він говорив і питався щось, що відволікало і забирало час, якого в неї обмаль через те, що будує кар'єру. Він не відставав від неї. Також працював і мав свій кар'єрний ріст, але він завжди знаходив час запитати, як вона і чи вона поїла. Для нього це було важливо, а для неї, на жаль, ні. Зранку прокидався, не будив дружину і їхав на роботу. Він не очікував, що вона приготує йому сніданок чи побажає гарного дня. Він розумів, що в неї був важкий день і вона просто хоче виспатися, тому ніколи не заважав. Коли жінка їхала на роботу, кожного ранку знаходила у бардаку машини батончик. Він клав його туди кожного ранку на випадок, якщо вона не встигла поснідати. Вона ж натомість злилась. «Я не люблю ці батончики, в них купа калорій, я з такими темпами розтовстію», – скаржилась вона. Але все ж розпаковувала батончик і відкушувала кусочок, бо насправді вона хотіла їсти, і їй подобався смак батончика. Вони не відрізнялися від інших сімей, не були рідкісними, вони були найтиповішими. Одного щось дратує, а інший мовчить. Але вони все одно були разом і кохали один одного. Як раптом на роботі прихопило серце в чоловіка. І такі моменти переживають сім'ї. Коли вони розмовляли по телефону, то чоловік відмовляв в тому, що вона приїхала. Він знав, що у неї на роботі цього тижня дуже важливий проект, з яким вона повинна впоратися. Тому казав, що все добре, що непогано харчується і що життя в лікарні не таке погане. А до того ж розказував, як відпочиває, ніби у відпустку поїхав. Проте в один момент дещо трапилось. Він не подзвонив зранку перед сніданком. Вона швидко набрала номер лікарні і почула, його стан погіршився, він на операції зараз. Ці сім слів, і жінка ніби прокинулась. Зірвалася з місця і заскочила в автівку. На дорозі сильне скупчення машин, стоїть, відкриває бардачок знову, дивиться, її батончика немає. Він не поклав його. Він не зміг його покласти. Їй стало погано. Вона загоріла сильним бажанням якнайшвидше побачити коханого. Медсестри її запевняли, мовляв, вам не можна всередину, операція. Вони попросили зачекати і дали жінці заспокійливого. Що ж з ним, як він там? Казав, що це добре, бачу я його добре. Він все тримав в собі і ніколи не розказував, як йому інколи було погано. Чому, думала вона. Він не витримає, сказав ангел, що присів біля неї. Що ж тоді робити? Може, ти його повернеш? Жалісно з усією щирістю запитала вона. Можу, але питання в іншому. Тобі він справді потрібен? Ти його кохаєш? Так. Тоді купи йому батончик, дав підказку і зник ангел. Вона швидко піднялася і побігла до найближчого продуктового магазину, знайшла його на полицях і побігла до каси. Ви встигли. Я вже думала закриватися, а так би мусили йти в інший найближчий, що в іншому районі, мовила продавчиня. Жінка оплатила, а далі розплющила очі. Перед нею медсестра. Він прокинувся. Два слова, що несли в собі щастя. Піднялася з лавочки і відчула обгортку. В її руці був шоколадний батончик. «Це тобі», – промовила вона, сівши біля нього. «Мій улюблений, як ти дізналася? Ти така добра?»
Любі друзі, а ви вмієте цінувати один одного? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.